Наприклад, вам треба знести будівлю, але стояк газу розташований безпосередньо під стіною. Можливо, її розібрати дуже акуратно, ну, руками, да, цей кирпич, не трактором там заїхати і знести, а руками. Але на цьому місці буде стояти новий будинок. Це якби реконструкція, тому нам треба на цьому ж місці збудувати, ну, новий будиночок, але без якби нового будівництва. Тому ми що робимо? Ми викапуємо по трубі приямок, переносимо стояк ближче до огорожі, звільняємо пятно забудови від мереж і спокійно будуємо. Потім, коли будинок збудується, вже від нового стояку підведемо до стіни газову трубу і, ну, зробимо обв'язку. Таким чином ми якби уходимо від проблеми ну, аварійної ситуації на газопроводі. Ось так, хлопці, ось стояк, от вирили приямок, да, звільнили, подивились напрямок газової труби. По цьому напрямку відрили тут приямок, тут газова труба. Сюди перенесеться стояк. Сюди перенесеться стояк. І так він буде проходити, ця траншея йде, так буде проходити газопровід під землею. Раніше він йшов по, бачите, по стіні, обв'язував будинок і йшов до сусідів. Зараз до сусідів піде по цій траншеї. От, і сусіди будуть вже задоволені, що в них є газ, незважаючи на те, що рядом велике будівництво.